Сьогодні вивчимо з вами слово Бога через проповідь під назвою Вічні рай і пекло. Для кожного, хто живе у цьому світі, час на цій землі є часом можливостей. Ми знаходимося на роздоріжжі між раєм і пеклом. Бог каже, що відплатить кожному відповідно до того, що ми зробили на цій землі. Багато людей вірять, що життя закінчується на цій землі, але насправді, як тільки воно закінчиться, ми повернемося в наш початковий світ. Коли ми повернемося туди, ми потрапимо або в рай, або в пекло. Тому ми повинні передати всім людям, що єдиний час, коли ми маємо можливість обрати Царство Небесне. Це на цій землі. Ісус сказав: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Тому нам необхідно також розглянути питання про пекло. Хто отримує спасіння, увійде на небеса, а хто не покаяться, буде страждати в пеклі. Подумаймо з вами про те, що Бог встановив новий заповіт, пожертвувавши собою, і врятував своїх дітей від такого місця. Подумаймо про те, яка велика любов Отця і Матері до нас і в цей благословенний суботній день віддаємо подяку і славу Отцю і Матері. Прочитаємо послання до євреїв, 9 розділ, 27 вірш. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Це незмінне Боже Слово. Кожен колись помре. Це було наперед визначено Богом. Після цього сказано, настане суд щодо раю чи пекла. Ми повинні чітко зрозуміти, що причиною нашого приходу на цю землю є те, що Бог дарував нам грішникам, які згрішили на небесах і були скинуті на цю землю короткий час на покаяння. Однак є люди, які, живучи на цій землі, чинять ще більше злих вчинків, а деякі настільки поглинуті мирськими насолодами, що відвертаються від Бога. У тому світі, що настане після нашого життя на цій землі, все вічне, рай це вічне царство, але й пекло теж вічне. Тож між цими двома світами, який ми повинні обрати. У Біблії сказано, що після того, як людина помре, відповідно до її вчинків, буде винесено вирок. Сьогоднішня проповідь називається «Вічні рай і пекло, тому розгляньмо, що написано про пекло. Відкриємо 20-й розділ книги об'явлення, вірш 10. й Розділ 20, вірш 10. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро Огняне та сірчане, де звіриний пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Деякі люди втрачають можливість покаятися на цій землі. Деякі люди не вірять в існування раю і пекла. Оскільки ми їх не бачимо, люди припускають, що їх не існує. У цьому тимчасовому та видимому світі люди думають про те, як досягнути вищого статусу, ніж у інших. Це стає їх єдиною метою. В результаті 60-70 років пролітають як оком змигнути. Після цього люди постануть перед судом. Якщо замість того, щоб покаятися, вони всіляко бунтують і противляться, у них більше не буде можливості покаятися. Ісус не сказав радійте, бо наблизилося Царство Небесне. Він наголосив покайтеся. Бо наблизилося Царство Небесне. Це тому, що до людей наближається той світ, про якого написано у 20-му розділі об'явлення. Божа воля полягала в тому, щоб вберегти людей та не допустити їх до цього місця мук. Перейдімо до 13-го вірша, розділ 20, вірш 13-й. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне це друга смерть озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. В откровенні, показаному Ісусом, апостол Іван побачив сцену про пекло. Перейдімо до 21-го розділу. 21-й розділ, 8-й вірш алякливим, і невірним, і мерським, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам. І всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Він також написав, хто потрапить у пекло. Біблія говорить нам, що ці страждання не будуть тимчасовими, їхнє покарання триватиме вічно. Перейдімо до 19-го вірша 19-го розділу. І я побачив звірину і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло. А решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами. В об'явленні багато написано про пекло. Перейдімо до 14 розділу. Прочитаємо 10 вірш. То той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед анголами святими та перед агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено ймення його. Ісус Христос показав апостолу Івану одкровення про вічні муки в Огняному озері. Дві тисячі років тому, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він теж навчав святих ранньої церкви, що вони у жодному разі не повинні увійти в пекло. Прочитаємо Євангелію від Матвія. Розділ 25, вірш 40. Цар відповість і промовить до них «Поправді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих. Те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч ідіть ви від мене прокляті у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував, був і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. мандрівником. Я був і не прийняли ви мене, був нагий і не зодягли ви мене слабий, і в в'язниці. І мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи Господи. Коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі, тоді він відповість їм і скаже по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили, і ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Тут через притчу Ісус також розповів своїм учням про пекло. Прочитаємо ще у 23-му розділі від Матвія, 23 й розділ, 32 й вірш. Доповнюйте виміру провини ваших батьків. О Змії. Ороде гадючий, як ви втечете від засуду до геяни. Фарисеї, книжники та євреї релігійні лідери того часу, виступали проти істини нового заповіту. Ісус назвав їх гадючим родом і заявив, що вони не уникнуть засудження до пекла. Перейдімо до 18 розділу від Матвія. Прочитаємо 18-й розділ 5-й вірш. І хто прийме таку дитину одну в моє імення, той приймає мене? хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Від спокус гори світові, бо мусять спокуси прийти. Надто гори людині, що від неї приходить, спокуса. Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її кинь від себе, краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненому в вогонь вічний. І коли твоє око тебе спокушає, його вибери й кинь від себе краще тобі однооким війти в життя, ніж з обома очима бути вкиненому до гієнни огненної. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого отця, що на небі тут Ісус підкреслює, що краще увійти в рай без якоїсь частини тіла. Яка спонукала нас до гріха, ніж бути вкиненими в пекло. Також прочитаємо 13-й розділ від Матвія які люди потраплять у пекло. Є багато типів людей, які потраплять у пекло, але розгляньмо вчення Ісуса. Прочитаємо 13-й розділ 41-й вірш. Розділ 13, вірш 41. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скригіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого отця хто має вуха, нехай слухає. А куди подінуться ті, хто чинить беззаконня? Завдяки вченням Ісуса ми можемо підтвердити, що ті, хто чинить беззаконня, підуть у вічне пекло. Також прочитаємо сцену про пекло у 9 розділі від Марка. Від Марка, 9 розділ, 41 вірш. І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє ради того, що ви Христові, по правді кажу вам той не згубить своєї нагороди. Хто ж спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море. І коли рука твоя спокушає тебе, відітні її, краще тобі ввійти до життя одноруким, ніж з обома руками ввійти до геєнни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітні її. Краще тобі ввійти до життя одноногим, ніж з обома ногами бути вкиненому до гиєни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі однооким ввійти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до гиєни огненої, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. Бо посолиться кожен огнем і кожна жертва посолиться сіллю. Отже, ці вчення Ісуса в Євангеліях від Матвія та Марка чітко говорять нам, що пекло існує, і що ми у жодному разі не повинні туди потрапити. Ось чому в Євангелії від Луки також Ісус згадує про страждання в пеклі. Звернімося до 16-го розділу від Луки. Сьогодні я читаю з Біблії слова, сказані безпосередньо Ісусом. Розділ 16, вірш 19. Один чоловік був багатий, і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував був і в й один на ім'я йому лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Життя Лазаря на цій землі було абсолютно жалюгідним. Після земного життя він перейшов до духовного життя. Померти тут означає фізичну смерть. Прочитаємо 22-й вірш. Та ось сталося, що вбогий умер. І на Аврамове лоно віднесли його ангели же й багатий, і його поховали. Ми читали, що після смерті настає суд. Чи не так? Погляньмо, куди потрапив багач після суду. Вірш 23. І терплячи муки ваду звів він очі свої. Та й побачив здаля Аврама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: Змилуйся, отче Авраме, надо мною, і пошли мені Лазаря нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Аврам же промовив Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. «А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена. Так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Це показує, наскільки у пеклі страшні муки. Після смерти він зрозумів, що пекло існує, і благав, щоб його сім'я не потрапила туди. Вірш 29. авраам же сказав вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав ніж бо отче Аврааме. Але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли й із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Дві тисячі років тому через цю притчу Ісус пояснив, наскільки болісні страждання пекла. Ви повинні знати, що в Біблії дуже м'яко написано про ці речі. Наш небесний отець і небесна мати застерігають нас, що ми у жодному разі не повинні увійти в пекло. Чи можуть грішники виглядати красивими в очах Бога? Тим не менш, щоб відкрити нам славний шлях до життя і дарувати шанс на спасіння і прощення гріхів, Бог прийшов на цю землю. Це велике щастя, що Бог через новий заповіт дарував нам благодать прощення гріхів. у пеклі є лише вічний біль і страждання. Якщо подумати, що там ніхто й на хвилину не зможе бути звільнений від цих пекельних мук, ми повинні присвятити себе слову Бога, щоб зусилля наших отця і матері не були марними. Щоб уникнути злих вчинків, ми повинні мати віру і дотримуватися всього, чого навчає нас Бог, тому що його слова показують нам, як жити праведним життям. Бог знає, яким буде кінець. Чи не так? Оскільки Бог вже знає, які шляхи ведуть до жалюгідного результату. Він наказує нам триматися подалі від певних речей або ж навпаки робити певні речі. Усі його вчення говорять нам про існування вічного царства небесного. Тому ми ніколи не повинні забувати, що невиконання його слова призведе до вічного пекла. Скільки б разів ми не казали людям, що рай і пекло існують, вони в це не вірять. Тому що в нинішньому житті ми не можемо цього побачити. Однак, як і багаті у притчі, після того, як люди побачать, що сталося, вони захочуть змінитися, але тоді вже не буде можливості покаятися. Час покаяння, поки ми живемо на цій землі. Після того, як вирок про вічні рай чи пекло буде винесено, його неможливо скасувати, хоч би ми покаялись тисячу разів. Можливість існує тільки на цій землі. Тому я прошу вас присвятити себе слову Бога і жити життям, яке узгоджується з цим словом. Прочитаємо друге до Солонян, перший розділ сьомий вірш. А вам, хто у тиски терпить відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з анголами сили своєї в огні полум'яному, що? що він робитиме, даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Одягнувши людей у тіло на цій землі, Бог дав їм можливість покаятися. Що чекатиме на усіх тих людей, які проживуть своє життя без покаяння, навіть не знаючи про існування Бога Отця чи Бога Матері, і не підкоряючись Євангелії? На них чекає покарання яким буде місце покарання? Вони страждатимуть у вічному пеклі. Це ті, хто не знає Бога і не слухається Євангелії Христа. Бог не прагне силою контролювати людей і підкорювати їх собі. Бо Він хоче, щоб ми усвідомили свої гріхи, які ми скоїли на небесах. І твердо вірили, що ніколи більше не будемо повертатися до цих гріхів. Люди цього світу вірять, що тривимірний світ це все, що існує, тому вони не підозрюють про будь-який інший світ поза ним. Однак ми дізналися, що людина складається з тіла та духу, чи не так? Якщо фізичне життя, яким ми зараз живемо, існує, то духовний світ також повинен існувати. На тому світі люди страждали б віки вічні. Знаючи це, Бог дав людям можливість проте, навіть будучи вигнаними на цю землю, вони продовжують грішити та залишаються гордими і зарозумілими, вважаючи себе найкращими. У людей немає часу покаятися, тому що вони насолоджуються мирськими задоволеннями. З цієї причини Бог у перше та друге пришестя зійшов на цю землю, зодягнувшись у тіло, щоб навчити нас шляху назад на небеса та способу, як отримати прощення гріхів. Таким є шлях життя, чи не так? Ось чому, як написано в четвертому розділі Михея та другому розділі Ісаї, сказано він навчить нас доріг своїх, щоб ми ходили стежками його. Якби Бог негайно судив нас, нам би судилося потрапити в пекло. Однак він виявив терпіння. Він дав нам ще один шанс на цій землі. Більше людям нічого не потрібно. Найважливіше це жити життям покаяння. Живімо таким життям і віддаймо славу отцю і матері. Царство небесне це місце безсмерти, болю чи смутку, як описано у 21 розділі об'явлення. Біблія багато говорить нам про те, що небесний світ, у якому ми будемо жити, щоденно сповнений щастя. Та нової радості і нових творінь. Чи не так? Сьогодні я щиро прошу вас жити згідно з вченнями нового заповіту, щоб жодна людина не залишилася осторонь і щоб ми могли усі разом увійти в рай. Коли Бог каже не додавати і не відіймати від Біблії, чи не означає це, що в Біблії написано все, що нам потрібно, щоб увійти на небеса? Однак сьогодні багато церков додають постанови, яких немає в Біблії, і відіймають багато речей, які в Біблії є. Їхній шлях веде в пекло, а не в рай. Хто це зробив, як каже притча про кукіль? Ісус відразу знав, хто це зробив. Господар у притчі сказав, що це зробив сатана. Зовні вони вірять у Бога, але в серці ні. Чи не тому Біблія описує їх вовками в овечій шкурі? Оскільки вони грабують наші душі, ми повинні мати співчуття до кожної душі. Потрібно швидко пробудити їх. Щоб врятувати хоча б одну душу, ми повинні точно передати справжню звістку. Ісус прийшов на цю землю, щоб знайти і спасти, що загинуло. Отже, ми також повинні мати такий самий праведний намір. Я щиро сподіваюся, що ви виконаєте багато прекрасних в очах Бога справ покаяння у надії, що ви отримаєте багато благодаті, я хотів би завершити цю проповідь. Дякую.